Друзі, коротко. Я не належу до тих людей, які вважають, що всі мають воювати чоловіки і всі будуть воювати. Якщо всі підуть воювати, ми програємо в цю війну без потужного, міцного тилу, без потужного забезпечення. Якщо ніхто не піде воювати, ми також програємо цю війну. Ну це треба розуміти. Але що я хочу сказати? Не треба брати приклад з якихось їбанатів. З антиприкладу брати приклад. Діти якихось там депутатів, прем'єрів і так далі, тому подібне. Я знаєте, з кого беру приклад? Особисто я. В нашому підрозділі є такі рицики дев'ятнадцять-двадцять років пацани. Ти на них подивишся, ну вони, блядь, божі одуванчики, розумієте? Вони такі операції проводять, вони так воюють, як Рембо. У нас є діди по шістдесят-шістдесят п'ять років, які ламані, переламані, але рвуться в бій. От з них я беру приклад. Величезна подяка від мене представникам всіх професій, всім людям, які усвідомлюють, що зараз ми боремось за наше виживання, за існування нашої країни, України і нашої нації. Йде геноцид українців. В планах у наших ворогів закрити так зване питання України один раз і назавжди. Те, що дуже багато разів їм так і не вдавалося на протязі багатьох століть, зараз Путін і його прибічники, його виборці, його союзники хочуть вирішити це питання раз і назавжди. І велика подяка всім, хто бореться, всім, хто долучається, всім, хто живе цією війною і робить все можливе для нашого виживання. І велика ганьба тим, для кого це не їх війна і хто нічого не робить.